Значить, Дмитро Миколайович, я відповідаю вам, що ви, як член президії, покинули президію і фізично не були в своїй присутні. Але, але кворум, але, але кворум, але ж кворум президії, кворум, кворум президії дотримано, дотримано і рішення президії прийнято.
Я покинув президію після того, як внесення було неофіційно внесено нам до президії.
Протокол президії знаходиться в відділі, кому цікаво, може піти ознайомитися.
Шановні депутати, є у вас роздані пропозиції на руках, прошу поставити на голосування.
А озвучити хто буде?
Олександр Михайлович, озвучте пропозиції для депутатів.
У вас на руках роздані.
Депутатам озвучте пропозиції.
Кого гроші забирати? У нас ще чотирьох мільйонів немає.
Озвучте пропозиції депутатам.
Голосуємо.
Про що, куди, що забирати?
За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати.
В цілому.
Шановні депутати, зараз пропоную проголосувати дане рішення в цілому.
Ні, це було в цілому. А зараз, а зараз є ще зміна.
Я, я за пропозицію. Зміна, так.
Є пропозиція. У мене є пропозиція перенести кошти, які у управлінні соціального захисту, програму посилення соціального захисту і так далі, сто п'ятдесят тисяч, у пункт е- компенсація за пільговий проїзд автомобільним транспортом, у тому числі заборгованість.
Формуйте пропозицію.
Поміняти. Я прошу депутатів підтримати.
Олександр Михайлович, ну давайте, Дмитро Дмитрович, сто п'ятдесят тисяч із зарплати ви знімаєте, є заборгованість вже, вже є заборгованість є за три місяці.
Ну, я дав пропозицію, а ви після будете виступати.
Михайло Іванович, є тут присутній? Будь ласка, озвучте, Михайло Іванович.
Дайте слово, будь ласка, Михайлу Михайловичу. Михайлу Івановичу. Скажіть, Михайло Іванович.
сто п'ятдесят тисяч із зарплати особисто зняти на перевезення.